Тепер, розуміючи налаштування flex-контейнера, пропоную подивитись, що ще можна робити з дочірніми flex-елементами. Я приберу зайві властивості. Властивості контейнера покликані налаштувати загальну поведінку дочірніх елементів та загальне їх розміщення, а вже до дочірніх елементів окремо можна застосовувати властивості, якщо потрібно змінити дефолтну поведінку котрогось з них або задати інший розмір одному з них. За замовчуванням, коли ми зменшуємо ширину вікна браузера, елементи звужуються рівномірно. Але якщо ми хочемо не допустити цього для першого елемента, наприклад, то можна задати йому властивість FlexShrink зі значенням 0. Тим самим вказуючи, що ми не хочемо, щоб перший елемент звужувався. Якщо в нас є певний додатковий простір, і ми хочемо, щоб тільки один конкретний елемент його займав, наприклад, третій елемент, то вказуємо властивість FlexGrow і задаємо коефіцієнт, наприклад, 1. І вказаний елемент завжди займатиме площу, яка залишилась. Але так працює тільки якщо властивість FlexGrow вказана для одного єдиного елемента. CSS-властивість FlexGrow визначає коефіцієнт збільшення дочірнього елемента по відношенню до інших елементів всередині того ж контейнера, якщо всередині нього залишається вільний простір, звісно. У контейнері нащадки можуть бути розташовані в будь-якому напрямку і можуть змінювати власні розміри, збільшити, щоб заповнити батьківський елемент, або зменшувати, щоб не вилізти за його межі. Коефіцієнт задається цифрами, тобто якщо маємо один контейнер з трьома елементами і для всіх встановлено FlexGrow 1, то контейнери матимуть однаковий розмір. Якщо ж хоча б для одного вказати відмінний від 1, наприклад, 2, то третій контейнер стане в два рази більшим, ніж два попередні. Насправді на екрані не виглядає, наче дочірній елемент номер 3 в два рази більший, ніж дочірній елемент номер 1 та 2. Так відбувається тому, що в нас є дефолтні розміри, тобто вказано ширина елементів, і між елементами ділиться тільки вільний простір, відштовхуючись від розміру. Для того, щоб браузер ігнорував розміри самого елемента, можна додати властивість FlexBasis і поставити його рівним нулю.
Властивість FlexBasis визначає початкову довжину елемента, яка є його початковим розміром. Задає початковий розмір перед тим, як вільний простір контейнера розподіляється між іншими нащадками. Тобто зараз для браузера елементи контейнера більше не мають вказаної ширини. Для нього ця ширина дорівнює нулю. А весь простір контейнера – це і є весь вільний простір. І він розділив, тобто браузер розділив цей простір між елементами. І зараз чітко видно, що елемент 1 та 2 в два рази менші, ніж елемент 3. FlexBasis може приймати будь-які значення, як і width, і height, а також ключові слова auto і content в тому числі. Зверніть увагу, що від'ємні значення довжини не дійсні. Загалом властивості FlexGrow, FlexShrink та різні Justify властивості контейнера – це все, що вам насправді потрібно для того, щоб створювати динамічну і комплексну розмітку. Але ви можете замінити загальні стилі для конкретних дочірніх елементів, якщо потрібно. Наприклад, вже раніше згадана властивість AlignSelf вирівнює окремі елементи в контейнері, перевизначаючи значення AlignItems. Тож задам контейнеру властивість AlignItems Stretch, а за допомогою AlignSelf можна визначити горизонтальне вирівнювання окремо для кожного нащадка відносно контейнера. Тут задаю AlignSelf, нехай буде центр. І тепер перший елемент вирівнявся відносно центру контейнера, а другому AlignSelf задам Flex End. І він вирівнявся відносно нижнього краю контейнера. І остання властивість, про яку ми поговоримо, це порядок розміщення елементів всередині контейнера. Властивість Order говорить про те, яким за порядком має йти елемент, так ніби ми змінювали його HTML-розмітку. Отож, order дозволяє перегрупувати елементи візуально, не змінюючи нічого в HTML-розмітці. Наприклад, для першого елемента я задам order 3, для другого 1, а для третього 2.
І на екрані елементи перегрупувалися. Кожен зайняв те місце, яке йому вказано за допомогою властивості order. І це єдина властивість, яку б я не рекомендувала використовувати. Хіба що вона вам дуже-дуже потрібна. Бо вона не впливає на скрінрідери, а скрінрідери будуть читати елементи в тому порядку, як вони вказані в HTML-розмітці, а не в тому, як відображені на екрані. Отже, в цьому блоці відео ми з вами в загальному ознайомилися з таким модулем, як Flex, що дозволяє автоматично організовувати відповідні елементи в контейнері залежно від розміру цього контейнера та дає змогу використовувати більш ефективний спосіб верстки, вирівнювання і розподілу вільного місця між елементами в контейнері, навіть коли їхній розмір невідомий або динамічний. Все, що вам для цього потрібно, це сам контейнер, якому задаєте Display Flex, та елементи контейнера, які будете візуально налаштовувати. Ну і, звичайно, не забувайте, що в флексбоксах можливий скорочений запис. Властивість CSS Flex – це скорочення, що визначає здатність елемента розтягуватися або стискатися для заповнення собою доступного вільного простору. На ресурсі MDN можете знайти варіанти використання цієї властивості. Як завжди, для допитливих детальніше про Flex можна дізнатись на тому ж таки MDN. Посилання я обов'язково вкажу. А для лінивих, таких як я, хотіла поділитися моєю улюбленою шпаргалкою з флексбоксами. Тут в інтерактивній манері можна перевірити, яким буде вигляд вашої розмітки, якщо використовувати ті чи інші Flexbox властивості. Посилання по традиції залишу під відео.